В продажу у нас Hyundai Getz на автоматі 1,4, бензин, надежный, стандартний мотор. На обычном автоматі, 4-ступенчатому, 2005 рік випуску, гарна гума. Це у нас 15 колеса, якщо не помиляюсь. По автомобілю у нас по салончику дуже класний стан салону, все чистеньке, гарненьке. Сидіння в ідеальному стані, кермо не затерте, ручка КПП теж не затерта, є кондиціонер, пічка, тут у нас все теж на місці, всі кнопочки ціленькі, встановлена також додаткова мультимедіа, всі електросклопідйомники з регулюванням дзеркал, дійсно по салону взагалі питань, нарікань немає. Є невеличкі подряпини у нас на задній дверці, так як їздила дитина, трішки могла поцарапати. Так, все інше в ідеальному збереженому стані. Коврики зимові на місці, є навіть полочка в багажнику. По кузову є невеличкі моменти з корозією, але що хотіти від Hyundai Getz? Дуже класна ціна, низ ринку на Getz на автоматі. Є також невеличкі моменти у нас по криші, трішки поліз лак, але по техніці трішки її подробити, і машина буде їздити і їздити ще декілька років. Тому кому треба надійний Hyundai на автоматі, приїхали, затестили і купили. Київ, Сумська, 2.